Вітаю вас, шановні друзі! В нас мають бути заморозки, приморозки. Ось, і треба швидко обробити дерева. Сьогодні дуже гарна погода, сонячна. Ось, і не віриться, що з завтрашнього дня буде погіршення погоди. Отже, треба обробити дерева, кущі, усе, на що хватить препарату. Отже, на десять літрів води оприскувач я розбавлю, зроблю бакову суміш з хорусу, можливо, додам актару ще. І купила ось такий антистресант. І додам трошки прилипачу, ось таку зроблю бакову суміш і покроплю усі дерева, щоб захистити від зворотніх заморозків. От, і заодно обробиться від шкідників різних. Ось так. Ось, любі друзі, покажу вам свою розсаду. Це помідори так зійшли ті, що ми з вами висівали. Дивіться. Це гноми, це високорослі, а то ось низькорослі. Ось так. Такі от сходи. Сходи не дуже рівномірні, деякі по п'ять от насінин я садила гномів, посходило по три-чотири. Але тут більш-менш гарно зійшли високорослі, низькорослі теж десь на вісімдесят п'ять відсотків зійшли. Але і я тому рада. Дуже гарні, дружні сходи. Покажу ще розсаду перцю та баклажану. Ось так от він дружно тут баклажанчики зійшли. Потрохи є такі, що пізніше посходили. Ось, а це перець Богдан і е, білий та синій фіолетовий баклажан. Тут з п'яти насінинок поки що зійшла одна помідорка апельсин. Зараз тут теплесенько, гарно сонячно. Ось тут перець зійшов дуже недружньо. Оскільки е, перець тут, тут все перець у мене різних сортів, але дуже недружні були сходи, не знаю чому. Ось, то я досівала їх, тому можете бачити, де раніше які гарно розвиваються, зійшли, а де тільки ось-ось посходило. Навіть он по дві я досівала, тому що не сподівалася, що воно зовсім щось зійде. А тут от ще порожні, то я їх ще плівочкою тримаю, накрила, маю надію все ж, що ж там щось зійде. Як ні, то так і буде, або, не знаю, посію, досію ще якусь, може, пару капустин чи що, воно гарно сходить швидко.
Ну, ось так. А можливо, не капустина, знаєте що? Планую ще висівати е, голландське е, насіння кабачка. Ось, тому, можливо, сюди з краєчку посію кабачок. Все одно висіватиметься, висаджуватиметься розсада десь в двадцятих числах травня в нашому регіоні, в центрі України. Ось так ось. Отакі от у мене тут городні справи. Пишіть, діліться своїми е, досягненнями, що у вас як зійшло цьогоріч. Буду дуже вдячна вам за взаємозв'язок, за зворотній зв'язок. Дякую. Ось ще вам покажу суницю, яку я висівала. Ось так вона вже виглядає. А ось ця Дашонька посадила була в школі по природі насінинку квасольки, і ось так <laughs> вона виросла. Не знаю, що з того буде. Ось такий у нас досвід. І наостанок ще покажу розсаду огірка, який висаджувала для раннього врожаю в домашніх умовах, а також низькорослі такі балконні помідорчики. Ось я їх підсипала земелькою, пересадила в більшу ємність, і ось так от вони виглядають. Ось так виглядають брунючки. Це груша, ось яблуня, усе розквітає. Ми сад обробили, тому що вже завтра, верніше навіть сьогоднішнього на ніч, вже приморозок передають. Ми обробили сад, я показувала чим. Сподіваюся, що стрес переживуть це повернення холодів. Ось у нас зацвітає абрикоска. Цього року не так рясно, як минулого року, але ж все ж є цвіт. Тюльпанчики подекуди повипускали голівки вже, квітоноси. І дуже прикро буде, якщо це все померзне. Зацвіли перші нарциси. Зріжу їх нам у вазу, тому що дуже буде прикро спостерігати, якщо їх приб'є морозом. Це персик, ось так ось він виглядає, молоді пагони і вже брунючки цвіту набубнявіли. І ось брунючки з листочками теж конусу зелений випускає. Сподіваємось, що ці препарати все ж допоможуть уберегти наші дерева, квіти від морозів. Дивіться, яка вже краса. І як буде прикро. Сподіваюся, що тюльпанчики наші теж а, переживуть негоду. Мої помічники разом зі мною допомагають мені, підтримують. Ось там зацвіли рядочок крокусів, вже перецвітають. І гіацинти викинули ось такі квітоноси, мали б теж цвісти і пахнути. Деякі все ж вже цвітуть. Дивіться, яка краса. Ось і ось. Тут ряди теж з нарциси і теж починають квітнути, а там он фіалочка лісова, яка рясненька і дуже-дуже пахуча. А отам попід паркан у мене цвіте рясно ряст лісовий. Дуже гарно. Ще одну красуню вам покажу. Минулого року вона рясніше цвіла, цього року вона на іншому місці, але теж дуже гарно починає зацвітати. Королівська пеларгонія. І троянди випускають свої листочки. А це ось черешенько. Дивіться, як вона виглядає. Теж брунючки от-от. Ще трохи, та й почнуть квітнути. Дуже прикро буде, якщо будемо дуже сподіватися, що морози їм не зашкодять. Зараз ще тепло, сонячно, хоча з обіду передають рясний дощ і на ніч уже приморозок. Ось дивіться, яка весняна краса. Так вже хочеться тепла, гарної погоди сонячної і мирного неба нам усім. Дякую, що додивилися мої відео. Прокоментуйте обов'язково. І до нових відео, до нових зустрічей. Зустрінемось.